Доброго дня! Сьогодні на уроці української мови ми пишемо з вами діагностичну роботу. Як підписати? На подвійному аркуші на лицевій стороні пишемо: діагностична робота з української мови учня, учениці четвертого А класу Первомайського ліцея номер п'ять, прізвище, ім'я в родовому відмінку. Порядок роботи над диктантом такий. По-перше, слухаєте текст. Потім пишете на подвійному аркуші по одному реченню, зупиняючи відео за потребою. Перевіряєте написане, шукаєте помилки, виправляєте їх. А потім приносите до школи на перевірку. Зимова ніч. Настала ніч у лісі. По стовбурах товстих дерев постукує мороз. Падає легкий сріблястий іній. У темному небі висипали яскраві зимові зірки. Тихо, ані шелесне в зимовому лісі та на заметених снігом лісових галявинах. Але і в морозні зимові ночі триває життя в лісі. Ось хруснула гілка. Це пробіг попід деревами заєць. Завили і замовкли вовки. По діамантовій скатертині снігів пробігли легенькі лисиці. Нечутно пролітають над сніговими заметами сови. Немов казковий вартовий, усілося на голому сучку головасте сіре совеня. Іде в зимовому лісі приховане від людей життя. Починаємо писати з назви. Посередині зимова ніч. З нового рядочку, з абзацу починаємо писати текст. Настала ніч у лісі. Пишемо: настала ніч у лісі. Перевіряємо. Настала ніч у лісі. Абзац з нового рядочку. По стовбурах товстих дерев постукує мороз. Падає легкий сріблястий іній. Це речення складне, в ньому буде кома. Слухаємо уважно, де буде пауза. Пишемо: по стовбурах товстих дерев постукує мороз.
Падає легкий сріблястий іній. Перевіряємо. Думаємо, де поставити кому. По стовбурах товстих дерев постукує мороз. Падає легкий сріблястий іній. Наступне. У темному небі висипали яскраві зимові зірки. Пишемо: у темному небі висипали яскраві зимові зірки. Перевіряємо. У темному небі висипали яскраві зимові зірки. Абзац. З нового рядочку. Тихо. Ані шелесне в зимовому лісі та на заметених снігом лісових галявинах. Пишемо. Тихо. Ані шелесне в зимовому лісі та на заметених снігом лісових галявинах. В цьому реченні також є кома. Слухаємо уважно, думаємо. Перевіряємо. Тихо. Ані шелесне в зимовому лісі та на заметених снігом лісових галявинах. Наступне. Але і в морозні зимові ночі триває життя в лісі. Пишемо. Але і в морозні зимові ночі триває життя в лісі. Перевіряємо. Але і в морозні зимові ночі триває життя в лісі. Наступне. Ось хруснула гілка. Це пробіг попід деревами заєць. Пишемо. Ось хруснула гілка.
Це пробіг попід деревами заєць. У цьому реченні є інший знак тире. Подумайте, де ви його поставите. Ось хруснула гілка. Це пробіг попід деревами заєць. Наступне. Завили і замовкли вовки. Пишемо. Завили і замовкли вовки. Перевіряємо. Завили і замовкли вовки. Наступне. По діамантовій скатертині снігів пробігли легенькі лисиці. Пишемо. По діамантовій скатертині снігів пробігли легенькі лисиці. Перевіряємо. По діамантовій скатертині снігів пробігли легенькі лисиці. Наступне. Нечутно пролітають над сніговими заметами сови. Пишемо. Нечутно пролітають над сніговими заметами сови. Перевіряємо. Нечутно пролітають над сніговими заметами сови. Наступне. Немов казковий вартовий, усілося на голому сучку головасте сіре совеня. Пишемо. Немов казковий вартовий. Усілося на голому сучку головасте сіре совеня.
Перевіряємо. Немов казковий вартовий усілося на голому сучку головасте сіре совеня. Абзац. З нового рядочку нове речення. Іде в зимовому лісі приховане від людей життя. Пишемо. Іде в зимовому лісі приховане від людей життя. Перевіряємо. Іде в зимовому лісі приховане від людей життя. Щоб перевірити написане, послухайте текст диктанта ще раз. Сподіваюся, ви все уважно перевірили, тому бажаю вам успіхів!